Що ми должны, повинні національне багатство все українців сорока шести мільйонам віддати двадцяти олігархам. У вас оце чітко спрацьовує. Да, все віддали, нам нічого не треба. У вас чітко спрацьовує стереотип, що територіальна громада нікому не повинна належати, дерибаньте хто хочете. Значить, а раз національне багатство порозкрадали, на, е, е, еті, е, ставки вивезли в офшори, то з кого шкуру знімати?
Дали логіку спокійно.
Правильно ви розказуєте, давайте, підприємці, знімайте з себе шкуру. Я не буду з себе шкуру знімати, я краще заставлю їх повернути національне багатство, гроші з офшорів, все власність територіальним громадам. І так, і потім прочитаю з вами ж разом, де написано, що соціальний захист, пенсії, медичний захист, соціальний захист здійснюється за рахунок національного багатства і частки кожного в національному багатстві, щоб ви знали. Не за шкуру підприємця, розумієте? А за національне багатство, яке ми дали розікрасти. Це перше. Друге. Є, є таке поняття громадянин-підприємець, не фізична особа, а громадянин-підприємець. А громадянин – це власник держави. І тому, коли ми прослідкували законодавство, починаючи з декларації про державний суверенітет, де написано, хто є платниками податків, а там написано таке, що платниками податків є, перелічую, підприємства, установи, організації, виробничі одиниці. Де тут громадянин? Немає. Потім ми прослідкували е, этот, е, Конституцію вже не з не стереотипом, який у вас в голові є, що ви повинні платити, а з е, точки зору громадянина, власника цієї держави. Так от знаєте, що там вийшло? Там вийшло, що є тільки обов'язок у громадянина подавати декларацію. Іншого обов'язку там немає. Читаємо декларацію про державний суверенітет, ми не платники податків. Тому немає в Конституції, що ми зобов'язані. У нас є зобов'язання, як у громадянина, тільки подавати декларацію. Так от, щоб ви знали, ви кидаєте з голови той стереотип, що ви здаєте декларацію, щоб платити податки, то я вам розкажу, що декларація повинна по Конституції подаватись для чого? Щоб статистика не в податкову, а в статистику. Щоб статистика знала, чи є у вас гроші на хліб, чи у вас є на одежу гроші, як у всьому світі, чи вам треба доплачувати з бюджету, з національного багатства, чи ви самі себе забезпечили. Ми з вами і тут розпустили все, розумієте? Коли я побачила, що декларацію про, цю, про е, ето, доходи громадянина України контролює статистика, не податкова, я зрозуміла, чого статистика. Тому що саме статистика відслідковує економічний стан і рівень життя громадян України.
І тому, е, отам, де ви читаєте те, що ви читаєте, візьміть Конституцію, там он доярка у Романа взяла, почитала. Підприємці, візьміть, почитайте декларацію про державний суверенітет, почитайте, хто платники податків. З того всього візьміть у нас на сайті, що ми написали, а я вам розкажу, дівчатка не дадуть збрехати. Коли ми розібрали, що ми не платники податків, подали такі документи податково, що вибачте, я не платник податків, і вам платила двадцять років податки і кожен рік сорок тисяч, поверніть мені, будь ласка. І вам повернули? Нашим, нашим п'ятьом підприємцям повернули за останній рік гроші, щоб ви знали.
Нам ні.
Ті, що ми заплатили як податки. Вони визнали наше право, право не платити. Ми просили за три, те треба до суду звертатися, але у нас просто часу немає. І тому, ви розумієте, ви викидаєте стереотипи, які нам вклали, просто зашорили, щоб ми знали, що ми тут раби в цій державі. Так от про пенсійний я вам ще хочу розказати. За податок, я думаю, що я вам пояснила. А пенсійний там взагалі е, чудеса. Ми зараз, коли з пенсійним розмовляємо, вони плачуть. Знаєте чого? Тому що я вам вже пояснювала, що всі органи державної влади у відсутність територіальної громади, вони є суб'єктами господарської діяльності, приватними бізнесами. Міліція, прокуратура, там, суд, орган місцевого самоврядування – це є приватні бізнеси. Тепер вам зрозуміло, чого вони платять гроші, ще коли йдуть на ту посаду, бо вони беруть собі приватний бізнес. Коли ми з цим розібралися, і зараз пенсійному задаємо питання. Мої дорогі, а як же ви двадцять два роки нараховували тим всім, хто працює в суб'єктах господарської діяльності, державну пенсію, та не вісімсот гривень чи дев'ятсот, а три тисячі, п'ять там тисяч. Так може так пошкребтись треба, це перше. Друге, ви знаєте, що пенсійний фонд не державний? Чого я повинна в нього платити? Державний пенсійний фонд забезпечується національним багатством. І є такий збір на загальнообов'язкове пенсійне страхування, який є державним збором, а ви платите внески. Крім того, якщо ви запитаєте, як я, а ну дайте мені договорчик з Ощадбанка, з приватного рахунка, куди я вам плачу пенсійні внески, то ваш теж пенсійний фонд буде плакати, тому що там на паспорт оформлений приватний рахунок, з якого розкрадають куди можуть. Хочете це платити? Платіть. Я свідомий громадянин, який розуміє, де розкрадають і де не давати розкрадати. І тому я туди платити не збираюся, я краще баб- бабці якійсь допоможу, чи на вас витрачу на бензин гроші, розумієте? А платити туди не буду, а в мене працює тридцять осіб, щоб ви знали. І пенсійний з дев'яносто восьмого року, коли ввели єдиний податок, я жодної копійки не заплатила. Да, навіть півломаної не заплатила. Чого? Тому що розібралася і стою на своєму. Офшори, національне багатство, давайте сюди. Крім того, дівчатка не дадуть збрехати. Лікуємося ми в лікарні безкоштовно, щоб ви знали. Коли напишеш заяву про злочин, у них зразу з'являються гроші. Розумієте? Тому в них все є, і не, давай, і не перекладайте на себе відповідальність.
За те, що ви не, не відповідаєте. Давайте шукати ресурси тут в територіальній громаді, нашу власність повертати, потім державі повернемо національне багатство. І не треба підприємця, який, вибач, є власником цієї держави і не користується спільною нашою власністю, і, і під ногами шукає, де заробити, ще шкуру з себе знімати. Розумієте, в всьому світі це так. І тому ото виникає той податочок двадцять гривень в територіальну громаду, і е, громаді допомогти. Захочете, більше дасте, якщо хочете, а то маленький податочок заплатили і живіть собі спокійно, нікому нічого не платите. Так от за мікропідприємництво. Отам сто тридцять дев'ята, сто двадцять дев'ята стаття, двадцять восьма стаття, дякую, Господарського кодексу, де громадянин-підприємець.
сто двадцять восьма.
Так от там є таке поняття мікропідприємництво. І там написано, що таке мікропідприємництво. А воно входить в мале підприємництво. Так у мікропідприємництво це громадянин-підприємець, ми ж не фізичні особи, ви вже про це знаєте, який має до десяти робітників і до, то, Роман, до двох мільйонів євро обороту. У вас таке є? Так от дивіться, якщо ви перейдете в громадянина і в мікропідприємництво, до вас ніхто ніколи не прийде. До нас не приходять, і навіть не дивляться в нашу сторону, тому що гроші навіть повернули.